Екзаменаційний маршрут номер 9 сервісний центр 46-41 місто Львів. Друзі, вітаю вас на каналі. Іспит буде починати з території сервісного центру. Він у нас зараз зачинений. В перших маршрутах дивіться, звідти він там починається. Ось, ось з цієї території ви будете виїжджати. З лівим покажчиком повороту виїхали і рухаємося прямо. Зараз нам на цьому перехресті нерегульованому треба повернути праворуч. У нас тут... Головна дорога і ми рухаємося по напрямку головної дороги. Повертаємо праворуч, тримаємося своєї полоси. Друзі, всі маршрути є у відповідному плейлісті, в кінцевих заставках всього відео. Будь ласка, дивіться, заощаджуйте кошти на інструкторах. І можете мені віддячити, карта Приватбанку є в закріпленому коментарі. На паливо Буду вам щиро вдячний, тому що все роблю на власному ентузіазмі, допомагає вам вдалося скласти і бо люблю свою справу. Вмикаємо лівий покащик повороту, бачимо кінець головної дороги і знак у нас дати дорогу. Надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по головній дорозі. Зліва у нас немає, справа у нас є пару автівок, ми надаємо, надаємо їм перевагу та повертаємо ліворуч, не наїжджаючи на оцей ось острівець, будь ласка, рухаємося у своїй полосі. Бачимо знак. 5-16 напрямок руху по смугах, тут у нас ліва смуга для повороту ліворуч там на промзону, права смуга це, щоб рухатися прямо. І ми рухаємося прямо. Бачимо знак головної дороги, 2.3. Рухаємося прямо. Нагадаю, щоб вдалося скласти іспід, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Тут у нас такі досить вузенькі полоси, раджу вам тут їхати десь кілометрів 30 на годину. Я зараз їду 45, третя передача, в мене механіка, щоб не затягувати відео, я їду так. Ви їдьте, будь ласка, трохи повільніше. Бачимо, зупинилась маршрутка. Одразу приймаємо рішення, що ми будемо робити. Але все, вона вже почала рух. Якщо цей дядька зараз піде на пішохідню, то ми йому надаємо перевагу. Ні, він не хоче туди йти, ми рухаємося прямо. Ми тут не будемо робити ніяких обгінів. Вигонів. До речі, це з виїздом на смугу стрічного напрямку, можливо, хто ще теорію складає. А якщо це випередження, якби це було випередження, то тоді ми б рухалися, у нас були б смуги для руху в одному напрямку. Ми просто б їхали б з більшою швидкістю, ніж автомобіль, який рухається по суміжній з нами поруч смузі. Рухаємося прямо. Знов у нас Плюється знак головної дороги 538.1 пішохідний перехід. З лівої сторони є зеркальне відображення 538.2. І ми зараз будемо повертати праворуч. Тут ми рухаємося прямо. Вмикаємо правий пакетчик повороту, коли ми приїхали у той заїзд, щоб нікого не вводити в оману І повертаємо праворуч, бачимо, у нас головна дорога, нам тут надають перевагу, вона у нас йде праворуч. І ми рухаємося прямо. Ось якраз нам, як ось ця маршрутка досі, 35 км на годину, всього достатньо, щоб складати іспит, навіть можна трохи повільніше їхати. Зараз у мене друга передача. Рухаємося прямо. Тут просто у нас дорога змінює напрямок. Ми не повинні вмикати ніякі поки повороту. Тримаємося з правої сторони і зараз ми будемо виконувати лівий поворот. Друзі, лівий поворот це один із самих небезпечних поворотів. Вмикаємо. Білий поки що повороту десь приблизно за пішохідним переходом, вже приймаємо ліву сторону дороги все за маршруткою і зупиняємось на прямих колесах. Це дуже важливо для безпеки. Хоча зараз тут такий іде трохи згиб, воно нічого в принципі, не дасть, що ми будемо стояти на прямих колесах, тому що... І повертаємо, друзі, дивіться, не наїжджаємо на всю суцільну лінію Ось, Бачите? Рухаємося прямо. Якби у нас була класична конфігурація перехрестя, тоді б краще стіти на прямих колесах. тому що тоді, якщо, не дай Бог, позаду удар автомобіля у ваш автомобіль, щоб його не викидало на смугу з річного напрямку. Також враховуйте, коли ви пропускаєте автомобілі, що у вас будуть пішоходи, яких вам треба буде пропустити, тому що може з'явитися у вас е, така ситуація, що ви там думаєте, зараз проскочу, а тут пішоходи, ви в них упираєтесь, і автомобіль залишається на смузі стрічного напрямку. Як ви розумієте, це ж також досить небезпечно. Рухаємося прямо, тримаємося в своїй полосі, де мене так як оце маршручик, то перетинаєш зустрічку, то ні. І це не тільки на іспиті я так раджу робити, а й в житті. Не дай Бог, не дай Бог де тебе, не дай Бог. Хай ви, вас Бог береже, але щоб ви потім не були винні в цьому, що ви виїхали там на... Смугу зрічного напрямку. Вмикаємо тут лівий поки що повороту. Тут такий досить опасний лівий поворот. Бачите, цей автомобіль став з порушенням. Утворився затор за пішохідним переходом. Не можна виїжджати тоді на пішохідний переход. Бачите, я зараз, якщо поїду, я зупинюсь на пішохідному. Так не треба. Автомобілі вже проїхали. Я виїхав, проїхав пішохідний перехід. Чекаю, Бачу, цей дядька повертає. Я Треба впевнитися в тому, що він повертає. Тут а мені також надаємо перевагу. Там автомобіль. Щось зупинився на пішохідному переході, все нормально, і тут я вже повертаю. вмикаю праве поки ще ворота, дивлюсь праве зеркало, до речі, позаду воно мотоцикліст якраз і їде. Він би міг би підлізти. Інколи питають на що дивитись у праве зеркало. Там же ж, ну, ніхто ж не може підлізти. Там може підлізти як е, просто легко, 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 Рухаємося прямо. Як оце зараз він оце їде і підлазив, Дивіться, зараз він мене буде тут випереджати. Ну, щось він там не хоче, думає собі. Я вмикаю правий покажік повороту, він це бачить, і я вже перелаштовуюся, тому він мене зараз буде випереджає вже. Це саме випередження буде, ось він йде, бачите, е по цій полосі. Так, рухаємося ми прямо. Вмикаємо правий покажік повороту, надаємо перевагу пішоходам і повертаємо. Повертаємо, рухаємося прямо, бачимо, що у нас тут припарковані автомобілі, лівий поки повороту дивимося в його зеркало, не дивлячись на те, що нам цей автомобіль, вроді як перекрив да, дорогу. Все одно привчайте до себе до того, щоб дивитись по дзеркалах. Тримаємося вже всій полосі, тому що у нас припарковані тут автомобілі. Ось вони закінчилися. і ми Справимо пока щом повороту, рухаємося, бачимо, що тут у нас перекрита частина дороги, але це не наша частина, тому якщо перевагу маємо ми, бо перешкода на смузі зустрічного напрямку. Тобто зустрічні автомобілі повинні надавати нам перевагу. Ми рухаємося прямо, бачимо пішохідний перехід. Людей поки що нема, автомобілі не дають нам перевагу, у нас тут головна дорога, і ми рухаємося прямо. Зупинка громадського транспорту, бачите, покій. Без кармашку, якщо що, ми не повинні надавати перевагу маршрутним транспортним засобам, коли вони від'їжджають, але вони і так поїдуть, то що вони стоять на дорозі, буквально зупиняються. Рухаємося прямо. Тут а, десь 30 км на годину, ну, 25 навіть можна їхати, більше не їдь. Тут все так вузенько бачите. Зустрічна нам надає перевагу, тому що перешкода на її, стор... на її стороні. І ми рухаємося. Пішохідний перехід. Дивимось, нема зліва, справа пішоходів, їдемо прямо. Знов далі у нас пішохідний перехід, і ми вже дивимось там, чи хтось не підходить до нього. І якщо хтось буде підходити, вже дивимось, чи він там буде. ну, Щитуємо усю всю інформацію, яку, яка є у нас. Так, рухаємося прямо. У нас тут елемент примусового зниження швидкості. Призупиняємось і рухаємося прямо. Десь на другий, ну, Я на своєму автомобілі проїжджаю на другій швидкості, без натискання на педаль газу. Це мене 20 км в час я їду. Ось тут я вже дозволю собі перейти на третю передачу, тому що бачите, вже полоса ширше, вже якось так і трактуари далі, якось так вже тут простіше трохи рухатися. Проїхали зупинку громадського транспорту, пішохідний перехід, рухаємося прямо. Припаркований автомобіль, лівий покащик повороту, об'їхали автівку і повертаємося у праву полосу Бачимо знак 334 зупинка заборонена. Повертаємо праворуч. Даємо перевагу іншим транспортним засобам. Дивимось, що у нас там нам, автівка нам перекрила е, оглядовість. Але чекаємо, бачимо, що там дуже багато автівок. Дякую за ваші коментарі, за ваші лайки, за підписки. Дивіться, це у нас велосипедна доріжка, нам її не можна перетинати. Тут також ну як би можна там, де пририв, де суцільна, там я вам вже казав в інших відео, коли в яких випадках все можна, в яких не можна. Рухаємося прямо. Тут ця велосипедна доріжка, виходить, що вона тіряється, все, її тут вже нема. Тоді вже ми можемо їхати типо, по, її, по її території, типо, цієї доріжки, виходить так. І ми рухаємося прямо, зупиняємося на забороняючий сигнал сиклофору і чекаємо, коли у нас буде зелене світло. Друзі, я нагадаю вам, що не можна на пішохідних переходах рухатися заднім ходом також. Я вам ще ні в одному маршруті це не казав, але якщо ви вже складали практичний іспит, то ви це все знаєте. Вмикаємо лівий покажчик повороту, сповіщаємо інших водіїв, що ми будемо тут рухатися ліворуч, дивимось по сторонах і рухаємося прямо. Він нам, ну трохи ось він стоїть, так? щоб вам не трохи не заважає. Об'їжджаємо його за показчиком повороту, дивлячись на те, що ми в своїй полосі. краще це все показуйте, щоб до вас не було претензій ніяких. І зупиняємося. Вже у нас дозволяється сигнал світлофору. виїхати Тому ми її не випускаємо. Вмикаємо правий поки що повороту і зараз ми будемо повертати згідно нашого маршруту праворуч. праворуч і вимикаємо поки що повороту, бо тут радіуси недостатньо для того, щоб він сам випухався. Рухаємося в напрямку дороги. принципі, автівки нам не заважають, але проїжджаємо повз них з безпечним інтервалом. Нагадаю, безпечний інтервал це місце між боковими частинами автомобіля або іншими об'єктами, за якою гарантована безпека дорожнього руху. Тут ми вмикаємо лівий покащик повороту і повертаємо ліворуч. Тут ми вмикаємо лівий покажчик повороту. Бачимо, у нас головна дорога повертає праворуч. Переходимо, я переходжу на другу передачу. Так. І повертаємо праворуч. Тут обережно, сильно не розганяємось, бо бачимо пішохідний перехід, може хтось там надавати комусь перевагу там, чи який пішохід, щоб трохи притримати автомобілі, які рухаються позаду нас. Щоб тут аварійна ситуація може бути. Зупинка громадського транспорту, пішохідний перехід. Друзі, ну я якось в одному з, з маршрутів казав, що І ще раз вам хочу сказати, що якщо ви не склали іспит там з пер, якщо з першого разу, з третього, з п'ятого, то нічого страшного в цьому нема. Радуйтесь, знаєте, чому радуватися? Тому що це потенційно небезпечну ситуацію з вас інспектор зняв. Яка могла б відбутися потім з вами на дорозі, не дай Бог, тому нічого в цьому немає страшного. Якщо вам невдобно там перед вашими рідними, друзями, то просто не кажіть їм, що ви схватаєте, йдете складати іску. Скажете вже, коли отримаєте права. І все. І нікому вона не потрібна, крім вас, скільки ви разів його здавали. Все залежить від того, як ви потім будете ще себе допрацьовувати, ваші навики. Тому що автошкола вона не все дає, а вам ще потім ще накат, вам треба. Накачувати ще ті кілометри, треба е, вчитися то, тому, що ви не навчилися, не довчилися. Тобто ще робота вам буде е, над, над собою. Тому, друзі, нічого страшного, що ви там здасте там з третього чи з п'ятого разу, не буде взагалі. Е, головне, щоб ви були відповідальний, відповідальним водієм, відповідальною людиною і працювали потім над е, своїми якимись недостатками, які вам... Ну, Дякуючи, не дякуючи, а, за яких ви так ось з якось разу склали. Але тут ще буває ще і такий момент суб'єктивний, як інспектори, вони жінково також валять. Тому це таке, хто стикався з таким, пишіть в коментарях, будь ласка. З цікавістю почитаю саме вашу історію. Тут ми повертаємо проморуч на території сервісного центру, паркуємо автомобіль. Я вже заїжджати не буду, бо він вже закритий у нас. Це був маршрут No9. Дякую, що дивились, дякую, що допомагаєте. Коментуйте, лайкайте, підписуйтесь. Бажаю вдалось класний іспит і до зустрічі на дорогах. Всім пока!